Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо ось таку плетінку з шоколадом та маком. Розводимо дріжджі в теплому молоці. Перемішуємо та поки відставляємо. В діжу міксера просіємо борошно. Сюди ж додаємо цукор, сіль та яйця. Починаємо замішувати тісто на низькій швидкості. Поступово додаємо сюди молоко з дріжджами. Замішуємо тісто на низькій швидкості протягом десяти хвилин. Після того, як сплинув цей час, додаємо холодне вершкове масло, але не все одразу, а частинами. На весь заміс нам знадобиться приблизно п'ятнадцять хвилин. Ось таке тісто у нас вийшло. Залишаємо на розстойці на одну годину. Подивіться, як підійшло наше тісто. Додаємо сюди шоколад та викладаємо на робочу поверхню. Формуємо кульки та залишаємо їх відпочити протягом п'ятнадцяти хвилин. Робимо з тіста жгутики та заплітаємо їх в коси. Ставимо на розстойку ще на одну годину. Змащуємо зверху яйцем та посипаємо маком. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів режим верх-низ до готовності. Ви тільки подивіться, які вони в нас вийшли. М-м, смакота. Якщо вам сподобалось це відео і цей рецепт, підписуйтесь.